Ми нормальні, обичні люди, українці, які стоять не за гроші. Ми просто держимо свою ідею, щоб була в нас нормальне життя, таке, як і в Європі, таке і в нас.
Но якщо ви будете рухатися в ту сторону і палить, то вони дадуть команду рухатися ви.
Отче,
То давайте ще що вам вирішувати.
Отче, благослови меня.
Хай Бог благословить.
Мы пойдем.
Да?
Мы пойдем.
Ні, репортери тут, будь ласка. Ну хай йдуть.
Ми є повстанці за свободу, за вільну Україну.
Ще 20 хвилин, ще півгодини, ще годину. Ідіть, не бійтеся.
Ми прості селяни.
Мы выступаем против такого диктатора, как Янукович.
Я себе не можу назвати там якимось героєм.
Та не бандити ми, не окупанти, люди добрі, зрозумійте нас.
Я боєць, я боєць.
А вы откуда?
Да, я Київ, з Києва, да. Роботи немає.
4 суток тут, 4 дома. Їжджу, відпочиваю. Я вже пенсіонер.
Щоб жить, ні в кого правди не питають. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я не інвалід. Я нормальна людина, в котрій не працює ноги. У нас інваліди, головне пристанище – це Верховна Рада. Інваліди на совість, честь, погляди на життя і, мабуть, на шлунок, бо їм треба 4 бутерброди, мені 2, їм 4.
А чего же вы не на тележке, а так идете?
Ага, если бы это реально атака. Я не уеду никуда.
Ну а как вы убежите, дорогой?
Пацаны взяли и потащили по-быстрому.
Вот это? А где? Где граммофон?
Мне надо мой граммофон.
А где он? Где он?
Я поеду за ним.
А где он?
Туда не пройде.
Ну не надо ехать туда, алло.
За молодежь. Я стою за молодежь.
Ну, не будет хватать мешков, в принципе, мое тело может заменить 3 мешка на баррикаде.
Дружини нема, рабів ростить. Ну розумієте, рабів всі для цієї країни ростить. Я вільна людина.
Я взагалі з Києва. Я очолюю велике підприємство.
Ну, героєм я себе не назву.
Герої ті, хто полягли тут. Я звичайна людина, я є шофер. Шофер, я не є інтелігент. Я не є...
Месяц назад здесь стоял боевой афганский генерал и резал мясо. Понимаете, для борща.
Мы не уйдем с Майдана до тех пор, пока не будет принято полностью решение, пока не переизберут всю Раду, пока не переизберут весь аппарат.
Тому я закликаю світи, народи, світову спільноту, зрозумійте, що ми не є бандити, ми не є злодії, ми мирна християн. Ми хочемо побудувати мирну християнську державу. Допоможіть нам побороти ту бандитську нечисть.
Нині в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, І благословен плід лона Твого.
Хлопці, які там стоять, вони пройшли інше життя, але ті хлопці дійшли до того ж, до чого дійшов Шевченко. Я є син Божий, я відповідаю за весь світ Божий.